Кредит, він дає вам можливості для подальшого розвитку, тому що він змушує вас щось робити. А борг, тобто кредит, ми беремо, що він дає можливості в загальному, а борг забирає ці можливості. Пояснюю, дивіться, пояснюю зараз. Що тут мається на увазі? Знову ж таки, наприклад, ви хочете відкрити власну справу. І у вас є вибір: взяти кредит в банку чи позичити, не знаю, ні, давайте когось візьмемо, не знаю, у кума, наприклад. От банк і кум. Включається логіка. Нахіра мені платити банку, як ми завжди продумаємо, нащо мені платити банку відсотки, якщо я можу взяти у кума і там якось, потроху, ну це ж кум, він же ж мене зрозуміє, він же ж не буде з мене требувати, правильно? І з часом ось це от якось потроху перетворюється в ніхіра. І ви забуваєте просто це віддавати. Що відбувається далі? А далі відбуваються стички на фоні боргів. Я тисячу раз повторювала, майже, ну, дуже часто, коли ми говоримо про гроші і про бізнес, ніколи не заводьте бізнес з ріднею, з кумами, з друзями і так далі. І ніколи не беріть у них в борг. І не давайте, до речі, це стосується і дачі, ну, ми розглядаємо просто саме явище. Тому що ваші відносини будуть зруйновані назавжди і безповоротно.